Олександру, 23, він народився і виріс у кривому розі освоїв робітничу професію, працював екскаваторником навантажувачем. Усюди ті, хто знає Сашка, характеризують його як хлопця із посмішкою на обличчі. Жизнь люб такой. он все время був с улыбкой, с улыбкой все по жизни легко шов. Ну все так вас легко. Очень хотів, как бы плани строил на будущее. Ось уже два тижні як життя Олександра висить на волосині. Наразі за нього борються лікарі Київського військового шпиталю. Вірні друзі сподіваються на краще. Допомагають як можуть, друкують та розміщують листівки з інформацією про Сашка. Кажуть, приємно й цінно, що у фотостудії за друк грошей з них не взяли, а водії транспортних засобів здебільшого погоджуються розмістити заклики про допомогу. На рідній вулиці Олександра Краківський байдужих до сусідського лиха також немає. Все це пройшоло ввечері. с 23 на 24 число. Они приехали домой покушать с блокпоста. Где-то, ну, я так понимаю, около 9 наверное, вечера. Это ну, в станице Луганской. И сели покушать, и как парни говорят, которые ну, с ним в тот момент были, просто услышали хлопок какой-то, и он упал. Не, ну, не могли ничего понять, что случилось. Потом уже, когда уже скоро его везли в больницу в Северодонецк, То вже потім побачили, що кров пошла з голови, працював снайпер. Куля потрапила в голову в районі лівої скроні, зачепила ділянку головного мозку. Першу операцію зробили лікарі з сєверодонецька, потім був Харків, а останні два тижні Саша не виходить з коми. Ситуацію складнює запальний процес, збити температуру не вдається попри застосування сильнодіючих препаратів. Врачі, Росії, якби говорять, стан не змінюється. буває відкриває відкривають Чуть но сразу что Говорять, що би, из за нервної системи з-за боли голови, прикриває глаза, потім закриває. Хлопці дружать із самого дитинства. Один уже пройшов випробування війною, сам повернувся до рідних кілька місяців тому. Тепер мріє повернути додому Сашка. Коли мій сину уходив в ато, мой син уходив сьогодні, а Саша уходив через два дні. Саша проважав Сережу і говорив такі слова: Давай, друг, вернемся. Когда с моим сыном случилась беда в АТО, Саша любую секунду находил, которая была свободная, и всегда прислал ему смс и говорил, брат, мы должны просто выжить, остальное мы все переживем. Так вот я сейчас хочу сказать этому мальчику золотому, Саша, сыночек, выживи, пожалуйста, во что бы то ни стало, выживи. Очень доброжелательный, очень отзывчивый. Родичі, попри лікарське 50 на 50, намагаються триматися і вірити. Мати Олександра з ним в столиці. Маленька сестричка не випускає з рук братових фотографій. На кожній з них хлопець із посмішкою на вустах. Я Сашу люблю. Хочу, щоб він повернувся. Чому так виходить? І що тепер матері делать? У матері двоє дітей і її вигнали з роботи, коли Саша заболів. и она обратилась, что ребенок надо ехать. Они сказали, так как частное предприятие, вы нам больше не нужны. Теперь мать осталась без работы. И с больным сыном, и с маленьким ребенком. Это что, справедливо? Где эту справедливость, уже, наверное, нигде ее нельзя найти. Но ну, не может же быть, что весь белый свет глухонемые. Кто-то же должен как-то среагировать на эту родительскую боль, на это горе ребенка. Что пошел парень здоровый, Красивий парень, 22 роки і унічтожили. Уграли просто рібенка. Тримають кулаки за здоров'я Сашка і в селищі Володимирівка. Там у бабусині оселі проходило кожне хлопцеве літо. Все село бабушки ходят и какую-то копейку пытаются собрать маме, потому что они понимают, что это очень трудно сейчас и очень тяжело. Я хочу попросить обратиться к Константину Павлову, нашим депутатам, ведь вы же там сейчас в Киеве. Я прошу вас, пожалуйста, примите участие в жизни и дальнейшем выздоровлении Александра Игнатова. Я вас очень прошу, такие дети, такие сыновья должны жить. Номер картки мами Олександра Наталії Володимирівни зараз на ваших екранах потрібні грошова допомога і спільна віра в те, що молодий організм зможе впоратися і переможе всі найскладнішій битві за право жити хлопцю з посмішкою на вустах.